Хочу познайомити вас із дуже цікавою рослиною. Це кизильник, він вічно зелений сорт у мене. Ось так він дуже добре розростається. Квіткарі мало знають цю рослину, а ландшафтні дизайнери дуже часто її використовують у ландшафтах. Основні переваги кизильників, як на мене, це дуже проста рослина у догляді, вона не колюча, має такі щільні пагони, які вкорінюються самі у ґрунт. І якщо вам потрібна ділянка, де росте бур'ян або ж просто заповнити зеленим таким килимком, то це саме ця рослина. У нас в асортименті кожного року є дворічні саджанці кизильників різних сортів, до того ж він декоративний і потім він зав'язує такі червоні ягідки, дуже декоративно виглядає і взагалі не потребує якихось там надмірних полива або якогось укриття на зиму.